Астрологічний прогноз на тиждень з першого по сьоме липня. Планети на небі Сатурн з Нептуном є стаціонарними, тобто такими, які стоять на місці. Це означає, що справи, які зараз люди починають, вони можуть з високою ймовірністю не рухатися, не мати динаміку, а як застивші бути, як стояти на місці. Це стоянка планет перед тим, як іти назад в ретроградний рух, і вона означає, що людина зустрічає зовнішню перешкоду. Зовні перешкоди. Якщо ви зустріли зовні перешкоди, то це означає, треба змінити, ну, треба не брати цю перешкоду штурмом, бо планети йшли вперед, вони далі не йдуть, вони назад повертаються. Це означає, треба змінити якусь свою, ну, позицію і не перти вперед, як баран через цю стінку. Ну, наприклад, от Джозеф Байден стикнувся з проблемою, але він далі починає рухатися, як він і рухався. Планети пішли назад, а він почав рухатися далі. Тобто це створює розрив енергії, це неприродньо і призводить к подальшим кризам. За моїми прогнозами, якщо будуть ці два кандидата, то Джозеф Байден програє Дональду Трампу. От, тобто по планетам, судячи, то перспективніше в Америці, наприклад, змінити замість Джозефа Байдена іншого кандидата. Ну, якщо так не буде зроблено, то за моїми прогнозами Байден програє. Далі, в вашому житті теж, ну, я не рекомендую брати штурмом оцю стінку, якщо ви з нею зараз стикнулися. Вона може більше всього впливати на знаки зодіака Риби, Козірог. Планети такі з цими знаками пов'язані, стоять на місці. Також Сатурн пов'язаний з системою життєвою, вона може зупинитись, як реорганізація мусить відбутися. Ви захотіли щось організувати зараз, а воно не вийшло. Треба реорганізувати, інакше все організувати. Нептун пов'язаний з ілюзіями і відривом від реальності. Також знак зодіака Риби пов'язаний з релігійною тематикою. В Росії це проявляється зараз як конфлікт там між мусульманами і не мусульманами, і в Дагестані. <clears throat> Тобто такі релігійне, треба зміна релігійне, підходу до релігійних поглядів. А планети знаходяться в знакі зодіака Рак, він пов'язаний з історією, з народністю, з етносом. Тому в Російській Федерації, наприклад, це проявляється як етнічний конфлікт. Етнічний конфлікт внутрішній, етнічно-релігійний конфлікт. І якщо, і якщо, значить, Тема національності, вона зникне, тобто етнічний конфлікт. Я прогнозую, що в Росії він зникне там через ну, двадцять діб, коли сон, ну, всі планети повиходять з рака. То релігійна складова, вона залишиться ще приблизно на рік, бо планети в рибах ще будуть приблизно рік. В житті звичайних людей знак зодіака Рак ставить акценти на домі, на сім'ї. На жаль, у війні це значить акценти на ударах по домах, по житлу звичайних людей, а також це означає рішення внутрішніх проблем. У кожної організації є зовнішня екстравертна діяльність і внутрішня інтровертна діяльність, або у сім'ї, або у любої, ну, такої спільноти. І якщо там два тижні назад багато планет були в Близнюках, і це спонукало до зовнішньої діяльності, наприклад, саміт миру, зустріч різних країн між собою, то тепер інтровертна діяльність знаки зодіака Рак, менше зустрічей, менше комунікації і більше роботи внутрі себе. Також це означає, ну, робота зі своїми звичками. Тобто їх треба змінювати, їх не можна залишати такими, як вони є, бо вони тоді будуть призводити до проблем. Особливо акцентує на зміні внутрішніх своїх поглядів те, що зараз серединна точка між затемненнями весни і літа, весни і осені, раз в півроку які затемнення, і зараз три місяці до весняних вже пройшло, і три місяці приблизно до осінніх буде. Затемнення в астрології пов'язані теж зі зміною звичок. Таким чином, зараз успішність вона полягає в тому, щоб якщо ви стикаєтесь з перешкодами, не просто їх долати, а змінювати свої звички, змінювати свої підходи до вирішення, ну, різних проблем. Планета Меркурій вже скоро, а саме цього другого липня, вже почне виходити зі знака зодіака Рак в знак зодіака Лев. І Меркурій – це інформаційна планета, і з другого липня інформація буде більш чітка, зрозуміла і ясна. А зараз, поки Меркурій знаходиться в знакі зодіака Рак, знак зодіака Рак – це стихія води. Багато планет стихії води синенької тут на схемі. Це означає, як вилами по воді писано. Тому те, що зараз говориться, Меркурій означає говориться, рішення, які приймаються, вони не тверді. І також от ті планети, яка, які багато зараз стихії води, вони означають, що дуже сильно все тече, все зміняється. Тобто і в якомусь рішенні ви могли починати з одного, а через три дні вообще к іншому рішенню прийти. Тобто мало енергії такої фіксації. Стихія води потрібна, щоб, ну, знайти якусь більш плавно вирішити якісь питання, які не можуть бути жорстко вирішені.
Під час переходу Меркурія в Лев, тобто з вівторок, з другого липня, він створить опозицію з Плутоном. Ну, опозиція призводить у людей до опозицій, тобто до протистояння, до конфліктів. Тому приблизно третього числа є ймовірні конфлікти, в тому числі з керівництвом. Лев пов'язаний з царем, з керівництвом, тобто конфлікти з президентом, з царем, а також Лев в резонансі з дітьми. І конфлікти, а також травми підвищені у дітей третього липня плюс-мінус, ну, приблизно дві доби, тому будьте обережні. Щоб травм не було, значить, треба критично ставитися. Плутон означає інспектувати, критично ставитися, не, значить, діяти, на, будучи на ілюзії, а, ну, мати самокритику. Тоді все буде краще. Можливо, на жаль, підвищена ймовірність кількості дитячих смертей і інших травм в районі третього липня, плюс-мінус дві доби, а люди будуть спілкуватись більш жорстко, більш грубо, більш авторитарно в цей період. Щоб зменшити цей ефект, можна знову ж таки підвищити енергію Плутона, тобто самокритичність. І відмовлятися від того, що реально ви бачите, що не можна, ну, не можна якби реалізувати. Приблизно в ці ж дати, приблизно третього липня, плюс-мінус пару днів, Сонце знаходиться в серединній точці між затемненнями. Сонце – це теж енергія лідера, президента, царя. Тому можна прогнозувати на друге липня плюс-мінус або гучні скандали, проблеми у центральних осіб. Тобто це президенти, генерали, директори. Ну, а в сім'ях це центральна фігура, хто є в сім'ї центральною фігурою. Тобто батько, значить батько, мати, значить мати. Ну, або в деяких сім'ях так створено, що дитина є центральною фігурою, або баб, баба, діда. Тобто, ну, от якісь центральні фігури, вони будуть вирішувати проблеми і вирішувати їх будуть намагатися, скоріш за все, радикально, але це, ну, не перспективно, краще більш гнучко до цього підходити. Ще раз підкреслюю, перша половина тижня планети дві стоять на місці стаціонарні. Це означає, якщо ви будете починати якісь справи, то вони можуть, ну, бути, не рухатися, а стоять на місці. Далі, самі оці планети, які Сатурн і Нептун в рибах, які стоять на місці, вони, риби, знак зодіака, він пов'язаний з невизначеністю. І от те, що зараз під час війни якісь речі, вони є тайними, невизначеними, непонятно, там, як воно буде. Ну, наприклад, непонятно, коли буде демобілізація певному військовому.
І оце те, що планети зараз стоять на місці, оця тайна невизначеність, вона загострюється. Після там, п'ятого, четвертого, п'ятого липня вон, загострення цих кризовість така знизиться. Ще раз підкреслюю, що рішення проблеми – це змінювати підхід до ситуації свій, а не намагатися на когось вплинути. Тобто, ну, наприклад, як у Джозефа Байдена, ця ситуація вказала на його внутрішні проблеми. Не зовнішні, а внутрішні. І всі кажуть, що так внутрішні ж ви, ну, по здоров'ю і те ви якби не соответствуєте. Ну, в даному випадку він не може це змінити, а у багатьох людей людина може щось змінити, ну, з собою. А далі, цей тиждень – це закінчення лунного місяця. І це означає, що, ну, у людей може бути відчуття, що завершуються якісь процеси, і, відповідно, непонятно, що далі. От такий може бути, наприклад, ефект. А також емоційність може спадати, тобто люди можуть відчувати, що не готові на сильні емоційні такі е, іскрометні ефекти. Більш спокійний, депресивний може бути, наприклад, стан у людей. А в понеділок і вівторок, першого і другого, місяць знаходиться в Тельці і акцентує увагу на матеріальних справах, а також, що Телець – це повільний знак зодіака, тому в понеділок і вівторок може бути відчуття, що може і хочеться швидко, а воно все дуже повільно буде, швидко не вийде. А також Тілець означає чіткість, і тому якісь речі, які людина, ну, туманні якісь були речі, то в понеділок-вівторок можна їх навести різкость, як на фотоапараті, і більш чітко їх побачити, більш чітко зрозуміти. Не в процесі комунікації, а в процесі дій, тому що тут Марс, планета пов'язана з реальними діями. Для покупок і матеріальних справ дуже хороші дні, понеділок, вівторок. Середа, в тому числі, хороший для всяких битових справ день, місяць буде в з'єднанні з Юпітером. Але середа-четверг – це більше про спілкування, про поїздки. Поїздки в середу більш гармонічні і легкі, бо місяць з Юпітером, а в четверг більш з обмеженнями і більш серйозні і складні поїздки, тому що місяць, в особливості вранку, має аспект до Сатурна. Четверг і середа хороші для комунікації, навчання, дні поїздок. Наприкінці тижня, п'ятниця, субота, це якраз кінець лунного місяця, і місяць буде в знакі зодіака Рак. Тому п'ятниця і субота – це підсилений акцент на сімейних, домашніх справах.
Знак зодіака Рак – це внутрішня реальність людини психічна, і тому можуть відбуватися психологічні якісь ефекти от у людей, у кого депресія, у кого щось, у кого чувство одиночества, там п'ятницю і суботу. Хорошо проводити час з сім'єю або спілкуватись, дзвонити з сім'єю. Ем, ем, В неділю місяць зайде в Лев, і це такий дитячий знак зодіака, він буде в кризовому аспекті, тому вранці в неділю можливі знову ж таки підвищена кількість смертей, знову ж вразливі діти, а також Лев пов'язаний з відкритими місцями, тобто площаддю або іншими відкритими, ну от як пляж, наприклад. Тому от, от, от в середу, коли сонце, в протист... коли Меркурій тут в протистояннях, то на відкритих місцевостях, ну, у війні це поле, наприклад, відкрита місцевість, там небезпека особливо сильна вночі з вівторка на середу і, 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 і в середу. А також у відкритих місцевостях у неділю підвищена небезпека в першій половині дня. Взагалом цей тиждень – це останній майже тиждень із тижнів другої половини весни, початку літа, коли дуже багато планет в такій зоні гороскопа, яка означає не якісно щось робити, а виникнення нових речей, нових людей, нових сюжетів, нових, там, поява нової зброї, наприклад, нових, там от Путін поїхав в ка ен де ер, наприклад, тут новий сюжет, ну, як приклад виник, там, або саміт миру, це новий прецедент, раніше такого не було. І е, після цього тижня планети поступово буде переходити в Лев, а потім в наступні осінні знаки зодіака. Ті знаки зодіака означають вдосконалення того, що було зроблено, ну, от, попередні там ці червень і травень, і квітень місяці. Це означає, що м, якщо зараз у вас щось невдосконалене, то більше порядка буде туди ближче у другій половині літа і восени. Цьо, нещодавно, а саме двадцять дев'ятого червня, Ліліт, яка пов'язана, ну, абстрактно скажу, з силами зла, апогей лунної орбіти, тобто з силами зла, якщо воно до двадцять дев'ятого червня дев'ять місяців знаходилось в знакі зодіака Дєва, і сили зла, вони, ну, наприклад, З пантелику збивали українців за рахунок критики. Тобто знак зодіака Діва означає, ну, в цьому смислі бути недовольному, критикувати. І сили зла вони проявляли через людей, які критикували дуже сильно, занадто е, деструктивно. Тобто все погано, значить, і все ужасно, все кошмар. Е, там, керівництво держави погано, Україна погана, Україна не має майбутнього, все, все гірше, все погано, все ужасно, все гірше. Тобто, ну, так от, от сили зла вони намагалися запутати українців. Ну, певно, була і конструктивна критика, але дуже високий відсоток от такої критики деструктивної. Тепер, коли Ліліт зайшло в Терези на дев'ять місяців, починаючи з двадцять дев'ятого червня, сили зла будуть намагатися зіпсувати стосунки, ну, як посорять друзів між собою, наприклад, там, в сім'ях чоловіка з дружиною, дівчину з хлопцем. Тобто і треба намагатися, щоб сили зла не споплюжили стосунки. Також Терези пов'язані з перемовинами, і от дуже швидко в інформаційному просторі останні два-три дні з'явилась дуже велика кількість все, новий мирний план, супермирний план. Зеленський сказав, от, значить, ми будемо там до миру йти, і ми поступово, і хтось іще щось сказав. Тобто оці перемовні ініціативи, які відбуваються зараз, вони явно носять, ну, з астрологічної точки зору, негативну складову, і треба її вирівнювати. Тобто не, не треба е, вестися, вважати, що це дуже хороші, прям дійсно е, такі пропозиції. Це, ну, ілюзія і обман. Тобто і апогей цього це буде затемнення в Терезах другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Це апогей оцієї, ну, перемовної такої тематики, але там є дуже серйозні підводні камені, які, на які бажано, ну, не наступити. Тобто перемовини, я прогнозую, що вони будуть, але е, там будуть, е, треба з умом до цього підходити, бо можуть реально сильно надурити один одного сторони конфлікту. А планета Юпітер продовжує знаходитися в знакі зодіака Близнюки, який означає інформація, тому е, допомога зараз вона в певних випадках більше інформаційна, ніж е, конкретна. Поки Юпітер в травні був в Тельці, то прям сильно пішла така конкретна допомога. Але Юпітер в Близнюках може покращити логістику, наприклад, може покращити логістику і зв'язок у військах. Е, значить, ну, от так, от такий прогноз. Дякую вам за увагу. Запрошую бажаючих звертатися на астрологічні консультації. І ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео. Всього найкращого.